Ну, я не бачу, ну як, воно типу є, от як така гілка імовірності, воно існує, воно є, і воно немало ймовірно. Тобто, ну, на це теж зважати не треба. З приводу, чи потрібно, от знаєш, можна оцінювати як от з точки зору мене як громадянина, і з точки зору як езотерика. Я все ж буду як от езотерик казати. Тому що громадянин, коли почалася, там був Євромайдан, потім от всі ці процеси відбувалися, я був дитиною. Я просто знав, що потім є АТО, що туди треба передавати все, що ти можеш. Ми збирали родиною всі ці речі, дуже багато, і от віддавали людям. У нас там в ліцеї вчитель, вона возила прям особисто туди ці речі. От, це те, що я знаю з дитинства, мовно кажучи, про АТО, про от Євромайдан. І інша згадка, це я приїхав в Київ вже, і ще от я приїхав, і на Хрещатику ще стояли палатки, ще ось ця йолка була вся. Тобто це от єдине, що я знаю. Тому оцінювати я не так сильно, як громадянин, знаєш, розбираюся в тому, чи потрібно, чи не потрібно. Якщо розглядати от як езотерика, тут мені більш зрозуміло, що проблема України, я зараз скажу, може, трішки загально, але це стосується і цього. Проблема України ще в тому, що ми забуваємо про своє коріння, про свої цінності, про свої традиції, про свою міць. Нам постійно здається, що десь краще. Нам постійно здається, що ми не здатні на щось, і якщо ми тільки до чогось приліпимося, от тоді заживемо. Але ми постійно виходить так, що перекладаємо відповідальність на когось іншого. І знову не в змозі зробити так, щоб країни Євросоюзу хотіли жити у нас или там сотрудничать з нами. Розумієте, про що я кажу? Тобто, може, я ж кажу, це так загально, що просто я не хочу теж в дебрі ці уходити, можна теж дуже багато про це казати. Але кожен раз, коли я дивлюсь, що Україна, ну, партнерство – це добре, але як тільки Україна хоче туди щось приєднатися, туди, або там ми хочемо, і я думаю, блін, от маючи такий ресурс, ми зараз кажемо, давайте от опустимо матеріальний ресурс, там землю і так далі, да? Маючи такий енергетичний ресурс, історичний ресурс, нам постійно треба під когось підлаштуватися, під когось, з кимось точніше, да, об'єднатися, тому що вони знають ніби як краще. Але от вам приклад цього, армія України доказала, що ми можемо самостійно, ну, я маю на увазі, що з тими ідеями, з тим ходом війни, що нам, в принципі, і те НАТО Розумієте, да, про що я? Да, зброї, фінанси, це все потрібно.
Так, прекрасно розумію.
Це все я розумію, я більше про, зрозуміли, про що я кажу? Про людей, про розум, про ось цю, про дух, да, про дух.
Про дух український.
От я сказав так, а люди вже нехай там самі як от зроблять свої висновки. Тому що ця тема теж, да, ця тема теж вона, да, ця тема вона теж спірна, вона теж дуже матеріалізована, її можна розглядати з точки зору фінансів, з точки зору там можливостей і так далі, і так далі.
Так, ну, звісно, трактує кожен по-своєму. Я розумію, про що ти, що скоріш треба свій ансамбль створювати.
Я от сказав вам про дух, а кожен уже сам для себе зрозуміє, що це або ні. Це теж нормально. Ну, це якраз оці енергії. Я казав, що ми тиждень назад, ну, ми це розглядали, маю на увазі, що от ми входимо, у нас енергія землі починає, і от енергія землі, вона дає ось ці землетруси. Тобто це аля нормально. Типу так, це може бути. Головне, щоб воно не було катастрофічним, а катастрофічним я його не бачу.
Для нашої країни не бачиш катастрофічно.
Та-та-та, да.
Угу. Ну, давай зараз глянемо по картах, а потім
Ну, тому що тут у нас... Да. Я просто скажу, що щодо катаклізм, ні, от що природою визвано, все людина, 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 все поганять люди. От що ми беремо природу, все поганять люди. І тут справа, знаєш, в тому, що багато хто каже, що от природа не на нашому боці, от затоплення там ГЕС, то там постійні, да, якісь там, от погода, наприклад, та ж сама. Ні, вона не озлоблена на Україну, погода і природа. Вона озлоблена на людей, в принципі, на людство, в принципі.
людство.
І у нас, повірте мені, відбуваються не найстрашніші речі, яка природа може показати. Те, що вона робить в Україні, умовно кажучи, з цією погодою, там, землетрусами, підтопленнями якимись, да, це такий, вона виходить на перекур після того, що вона робить в інших частинах планети. А стосовно ГЕС, це людський фактор. Це люди зробили так, щоб відбулася така трагедія. Люди, тут природа ні до чого. По-перше, ви спочатку обмежили її, обмеживши там водойму, да, цим ГЕС, а потім ви ще це і взірвали. Ну, я не кажу, я кажу про людство, да, зараз ми не ділимо на хто. А потім ви ще взірвали, а потім ще й природа винувата, що постраждало там місто, да, Херсон. Боже, я пам'ятаю, знайшов свій щоденник, я писав про це в, не пам'ятаю, може в телеграм-каналі, це де знайшов свій щоденник, а там написано, я прийшов з річки, я і пишу, вот кажется, вот мне кажется, не, как-то там, вот так странно, что крыши домов, так странно будет, если крыши домов И так странно будет, если воды будет настолько много, что будут видны только крыши домов. Это мне було 13 або там 14 років. І я знайшов цей щоденник, ну, з Херсона передали коробки з речима, і я знайшов цей щоденник, і я думаю, ну, нормально. Тому що там, от якщо почитати мої щоденники, там дуже багато того, що я вже і забув про це. А воно так. І в 14 років якраз я починав вже щось пробувати, практикувати, і цей. І от так от. Тобто там в щоденнику, от я зараз перечитав, воно щось дуже віддалено, наприклад, да? Ну щось ніби можна за вуха притягнути, а щось прям таке, що ти думаєш, от там саме написано, в Херсоні будуть видні лише дахи, там води буде настільки, що будуть... Тому до природи треба відноситися до природи треба відноситися з повагою, звичайно, навіть трішки більше, навіть трішки більше.
З повагою.
От як ви відноситесь до Бога, як ви відноситесь до чогось вищого, до сил, отак треба відноситись до природи. Знаєш, з приводу перемовних процесів я скажу, що, по-перше, більше не Америка зацікавлена, а Трамп в зупинці.
Угу.
А з приводу перемовин, перший раз я не хочу зурочити, знаєш, там щось, ну, відьми не можуть зурочувати, я просто кажу, як є, що перший раз таке у мене відчуття, от я як переглядаю перемовні процеси, перший раз воно мені показує, що не дарма, от не знаєш, не пусте. От ще жодного разу не було, щоб мені показували перемовини, і мені не показали, що це пустота, і забіть на це навіть не дивитися. Я навіть людям казав, що о, да, можна там понадіятися, у травень, серпень минулого року хороші були точки, я вже теж про це казав. Але так сильно не зважайте на те, що кажуть на перемовинах, після перемовин, які там потім заголовки, да? А зараз я сам простежу за цими перемовинами, тому що карти, я не скажу, що вони хороші, але я скажу, що вони вже до чого можуть призвести. Маленькими, маленькими, маленькими кроками.
Тоді
Ну, тут навіть перша карта випала смерті, однозначно. Однозначно, і я думаю, що і не тільки мені, а й інші практики, якщо подивляться це питання, побачать, що там в Росії є, знаєш, у них ось ці, у них, напевно, і така географічна ситуація, і енергетична ситуація, що у них страждання від оцих катаклізмів. У них мають бути як кожні 9 років, якось так щось мені показує, що кожні десь 9 років. Там перше, що було, це коли пожежі було, де це було, там ці пожежі в Сибірі, ну, і де це було? Пам'ятаєш, щось таке було?
Так. Ну і постійно виверження вулканів, це Камчатка, там теж землетруси.
Вот. Да. Ну, я от, знаєш, коли от таке масштабне, коли це транслюється, там, я пам'ятаю, що теж і в Україні за цим стежили, і там цей. І у них, що саме цікаве, що у них з кожним разом, от кожні оці 8-9 років, буде сильніше, сильніше і сильніше. Ну, я тобі так скажу, що вони добре підживлюють ці енергії. Тобто вони сильно не слідкують за тим, щоб цього не сталося, не сильно забезпечують безпеку там громадян в цьому плані. Тому, ну, тут якось, да, тут як і скрізь у них, розумієш?
Очевидно.
Тут так само. Не знаю, ну, взагалі проблема ігнорується, проблема клімату так само там ігнорується, тому і, знаєш, і забезпечення того, щоб там, ну, як мінімум, да, є країни, які там переходять повністю на там електромобілі, це я дуже грубо кажучи, да? Тобто це коли є якісь дії задля того, щоб впливати на там ну, на покращення на природу і так далі. Да, там. Знову ж таки, це окрема тема, можна дуже довго її розбирати.
Так.
Я саме кажу за те, що можна робити якісь дії, правильно перероблювати сміття, наприклад, там, да, які там можуть покращити, ти условно можеш обілитися перед енергіями природи. А коли ти забиваєш повністю на це, то тоді обов'язково будуть наслідки.
Угу.
От як Бог, як будь-яка сила.
А тоді чи може саме от хотіла тоді спитати, чи можуть саме катаклізми зупинити Росію у подальших просуваннях війни і загалом зупинити її?
Ні, ні, ні. Тут ні, тут не так, ні. Тут теж буде все людський фактор.
Угу.
Природа не буде на нашому боці, вона не буде на боці Росії. Вона існує, я ж кажу, як сила. От як сила, от як все, хтось у всесвіт вірить, хоч в Бога, хоч в якісь інші сили. І так само природа. Вона не стоїть не на чийому боці. Вона навіть не стоїть на боці людства. Вона стоїть на боці всього живого просто в принципі. І якщо хтось, якась каста, якась групка ось цього живого починає діяти проти неї, вона буде наказувати як мати.
Ну, зміниться, вона зміниться, але вона буде так довго, ну, от цей процес змін, цей процес поліпшення ситуації, він буде розтягнутий, довгий. Тому тут ситуація така, що складніше. Я колись сказав ще, це було осінню, на початку осені, коли люди, ну, почали переживати, що там зима, що там енергосистема. Я казав, що буде як в 22-му, да, коли були блекаути повністю. Але бачиш, воно навіть ще гірше, ніж було в 22-му. І тепер я просто бачу, що ця ситуація, вона затягується і затягується конкретно через саме пошкодження, не через те, що там можна там щось, хтось працює погано, хтось працює добре. Це ми маємо пам'ятати, розуміти, що це все люди. Працюють люди і в таких умовах, і в таку погоду, і в таку, ну, це, звісно, це, звичайно, такі ж самі герої, і я просто низько кланяюсь і дякую.
Так. Безумовно, безумовно, тому що дивишся на цих людей, які повністю залюдяніли одяг, очі, руки, ніс і продовжують працювати. Всі, всі дійсно неймовірні. Я не знаю ніяку іншу більше національність, іншу країну, яка дійсно готова би була робити цю роботу так, як роблять наші українці.
Так. І так дивно, от мені, от знаєш, якщо я візьму якусь тему наступну для вивчення свого, да, я часто так роблю, якусь тему беру рандомно і просто її вивчаю досконало.
Мгм.
Мені цікаво було б вивчити, може, люди в коментарях теж свою думку з цього приводу напишуть, як можна настільки жорстоко сратися між собою, але при цьому бути настільки об'єднаними. От настільки роз'єднаними і водночас настільки... От цей феномен нашої країни мені дуже хочеться вивчити. А особливо, знаєш, і оцей мені подобається, не те, що подобається, а просто цікаво. А якщо хтось ізвні на нас починає впливати, ми всі об'єднуємося, сремося, ми згодні ми з один з одним, не згодні, ми всі підемо проти цього там ворога. Тобто ми можемо на друг друга що завгодно казати, а от на нас або там на когось, да, ніхто не може із наших.
Так, але, звісно, все одно хотілося б дещо підкоригувати в ставленні одне до одного, це дуже важливо.
Оце це правда, це правда, це дуже важливо. І я казав, кажу, і я це сказав ще 24 лютого 22 року, не закінчи, коли всі були об'єднані, я сказав, що найгірше, якщо ми роз'єднаємося. І якщо ми не роз'єднаємося, і дуже з малою ймовірністю ми об'єднаємося назад, так само, як 24 лютого, Війна не закінчиться. От люди постійно питають, коли вже закінчиться війна? Коли вже закінчиться? Коли ти питаєш, що ти зробив, щоб закінчилася війна, а що ти там, це не в якому разі не до кого не, знаєш, не я не кого там, а що ти зробив, а ну давай, ні.
Угу.
Просто все базується, весь фундамент країни і будь-якого об'єднання, колективу, це ти сам. От ти той стовп, на який це стоїть.
Так.
І якщо ти як стовп нічого не робиш задля покращення якоїсь ситуації, ще хтось, да, ще, і коли цих стовпів, які нічого не роблять більше, ніж тих, що хтось робить, ніяка конструкція триматися не буде, так само, як і країна. Ну, слухай, отак реалізувати в тому масштабі, в якому вони планують, ні, тому що тут йде супротив, тут є зустріч, також є певна підготовка для того, щоб ці наступи призупинялися. Вже, знаєш, як заздалегідь щось зробити, щоб там було легше потім, як в цей. Тому да, вони планують, точно будуть, але це не в тих масштабах, які вони собі планують, і, напевно, навіть не в тих, яких ми боїмося. Тому що тут іде, ну, моменти того, що є стримання, є, може навіть бути якась допомога. Знаєш, тут показується, що більш впевнено ми можемо давати відсіч, тому що, можливо, щось буде, якась там допомога, чи якась, ну, от щось там прям на окремих напрямках може бути якесь таке забезпечення, скажімо так.
Чи може це означати, що Росія трішки заповільнить процес наступів, а навпаки більш агресивною буде в плані обстрілів?
Ну, вона, розумієш, у них зараз оця енергія обстрілів, вона і так на піку. Я не знаю, куди, як можна, ну, куди ще більше. З приводу того, що вона може там плюс-мінус ще бути сильніше або, наприклад, легше, але, в принципі, це все буде однаково. А з приводу наступів, їм і так не вдається те, що вони хочуть. У них, я так думаю, на зиму, ну, як от показує, що от у них був листопад і грудень, це мали бути би супер успішні такі місяці, вони так планували. Як от будемо навіть розглядати з їх точки зору, як з бізнесу, там, наприклад, да, вони планували, в них був ось цей план, що вони мають зробити, і, ну, зараз там можна і казати про Київ за 3 дні, і те, що вони і до 9 травня постійно щось хочуть окупувати. А я от кажу саме за останні просто, да, енергії, що у них от, і вони навіть там, ну, я думаю, що там відсотків 5-10 було виконано з того, що вони планували.
Ну, знаєш, у мене на покращення обстрілів, от я на інших ефірах, і отут я зараз бачу, що з потеплінням прям сильно. У нас потепління всегда на християнську Пасху.
Угу.
Ну, плюс-мінус, да, от цей період. Тобто це десь, я думаю, що от обстріли у нас прийдуть, точніше, обстріли чуть підспадуть, в так, я не кажу, там закінчиться, а хоча, знаєш, подивимося теж туди ближче. Але я бачу, що оця енергія приспускається з потеплінням. З потеплінням, тому що приходить енергії вогню, уходять енергії вогню, виходить сонце, воно дає інший вогонь, інші енергії безпосередньо, тобто може воно трішки, трішки витіснить ось ці обстріли вогняні, я маю на увазі, які там штучно, да, людиною викликані через те, що є, вони хочуть обстрілювати, це підіймає енергію вогню, і це як штучно викликане. Ну, це теж окрема тема для розмови. Не суть.
Угу.
Да, я думаю, що на квітень буде приспадати обстріли. А зараз все одно вони у них до 15, до 17, ну, коротше так, до середини березня у них переважають енергії. Тобто у нас вони слабші, ніж у них. Тому ми бачимо, що у них там щось вдається. І в сьогоденній енергії, да, от, які зараз є, що нам вдається там по напрямкам, да, щось відвоювати, щось навіть деокупувати, щось отаке, це більше як диво. Тобто в енергетичній карті цього немає. Це от суто, коли ти йдеш наперекір всьому, тому що у тебе є мета, ціль і так далі. От люди часто питають, чому в мене в житті, там, я кажу, наприклад, у вас там зараз не дуже хороші енергії. А, все, тоді я почекаю їх, ну, коли вони, типу, пройдуть. Ні. Те, що у тебе енергія, це півбіди. А от що ти будеш робити задля того, щоб піти наперекір цим енергіям для досягання власної мети, для покращення свого життя, оце вже інше. І ті дії, які виконані наперекір якимось енергіям, вони зазвичай більш результативні, тому що ти на них витрачаєш більше, більше сил.